Легендарна пісня Віталія Козловського «Пінаколада» знову в трендах, але тепер українською. А як вона буде звучати в стилі Synthwave? Щоб приготувати цей коктейль, нам знадобиться drum loop з 80-х, кілька збівочок, бас арпеджіований, падіки, синтезатор, також мелодія. А ви підписуйтесь і слухаємо все разом.
Все одно не відпустив і ночі не віддав. Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток. Я тебе всю до дна. Yeah. Пінаколада, суміш неземна, пінаколада, сексом сповнена. Спокуслива, запальна, вогняна.